У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, синоптики прогнозують дощі по всій території західних областей. Температура повітря вночі від плюс трьох, вдень до плюс дванадцяти. На півночі та в центрі увесь день протримається похмура погода. В Чернігові та Вінниці пройдуть дощі від плюс шести вночі до плюс тринадцяти вдень. На півдні країни хмари собою закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шести вночі до плюс шістнадцяти вдень. Хмарний день, за прогнозами синоптиків, має бути на сході. В Луганську та Донецьку дощитиме. Від нічних плюс п'яти вдень температура повітря прогріється до плюс чотирнадцяти. На заході в середу, шістнадцятого жовтня, триматиметься хмарна погода. В Хмельницькому, Тернополі, Рівному та Чернівцях очікуються дощі. Від нічних плюс трьох вдень потеплішає до плюс чотирнадцяти. У північних та центральних областях пройдуть дощі. В Сумах та Кропивницькому цього дня без опадів. Нічна температура від плюс чотирьох, денна до плюс тринадцяти. У південній частині країни хмари на небі не зникатимуть до завершення дня. В Криму пройде дощ. Температура в регіоні вночі від плюс восьми, вдень до плюс чотирнадцяти. Дощі вмиватимуть всі території східних областей. Температура повітря від шести до чотирнадцяти з позначкою вище нуля. У четвер, сімнадцятого жовтня, в Тернополі, Ужгороді та Львові ясно. На території решти західних областей очікується мінлива хмарність. Найнижча температура вночі – нуль градусів, найвища вдень – плюс чотирнадцять. На півночі та в центрі небо впродовж дня опиниться в полоні хмар. Стовпчики термометрів від нічних плюс трьох вдень піднімуться до плюс десяти. Південь країни буде оповитий хмарами зранку до пізнього вечора. Кримчанам цей день не завадять парасольки. Температура повітря від нічних плюс шести вдень підніметься до плюс чотирнадцяти. Небо на сході зранку вкриється хмарами і похмура погода триматиметься до кінця дня. В Луганську та Донецьку на додачу пройде дощ. Від чотирьох до дванадцяти градусів тепла.